Доброго часу доби. Сьогодні ми з вами розглянемо, як згенерувати порівняльну характеристику браузерів за допомогою ChatGPT. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. А також згенеруємо з вами картинки з використанням популярних сервісів Leonardo AI. І також розглянемо, як можна розкрасити чорно-білі картинки за допомогою сервіса DeepAI Colorizer. Давайте це подивимося, як робити. Так, ну давайте спочатку за допомогою ChatGPT згенеруємо порівняльну характеристику месенджерів. Так, зараз ми запускаємо ChatGPT. Так. Запускаємо. Так, і генеруємо. Ось така ось табличка. Так, ну тут можна подивитися, які у нас. Тобто месенджери, Telegram, WhatsApp, Viber, є також Signal, Facebook. І можна подивитися їх, скажімо так, основні критерії, тобто, який у них функціонал. Все це генерується автоматично. І можна подивитися, власне, як це відбувається. Так, ну ось працював штучний інтелект. Далі все можна це скопіювати, можна кудись використати. Так, це ми завдання виконали. Давайте тепер подивимося, як згенерувати за допомогою Leonardo. Тобто у нас є такий сервіс Leonardo AI. І давайте згенеруємо, власне, в ньому певні картинки. Так, в ньому треба зареєструватися, звісно. Треба мати Google аккаунт, ну там все просто. Так, запускаємо сервіс. Так, запускаємо. Так. Так, тепер ми тут ставимо Get Started. Так, завантажиться зараз. Так, ну і тут у нас є, тут у мене вже тут аккаунт є. Давайте, власне, з нього вийдемо. Тобто тут можна також, треба просто вже, я тут вже зареєструвався з аккаунта. Можна, власне, використовувати свій аккаунт. Так, дивіться, давайте тут logout. Вийдемо з аккаунту і подивимося, як це з нуля зробити. Так, ну тут використовується Google аккаунт. Так, заходимо сюди.
Так, використовуємо Google аккаунт і вибираємо наш Google аккаунт. Так, ну і тепер треба обрати, для чого ми хочемо використовувати. Ну, наприклад, давайте для освіти, да? Натискаємо Next. Натискаємо Next. Так, зараз він провантажиться. Так, зараз він почне стартувати. Так, ну і давайте також роздивимося DeepAI. Colorizer. Просто вводимо. Ну і давайте також його запустимо. Так, тут реєструватися можна і не реєструватися, тобто можна тут завантажувати сюди зображення чорно-біле, і воно буде у нас виглядати кольоровим. Ну, давайте подивимось. Так, зараз у нас, так, цей сервіс у нас вже. Так, тут давайте напишемо ентузіаст, тобто ми не професіонали, ми поки навчаємося. Так, натискаємо Done. Так, і давайте поки пошукаємо, поки він грузиться, пошукаємо чорно-білі картинки якісь. Давайте щось таке знайдемо. Нехай буде ось щось таке. Так, завантажуємо його. Угу. Так, ну тут ми все приймаємо. Так, ось наша картинка. Це у нас картинка чорно-біла. Давайте її так, завантажити зображення. Скачаємо. Давайте його скачаємо. Так, є тут зберегти зображення як. Давайте його збережемо на робочий стіл. Так, зберегли. Так, тепер закриваємо. Нам вже не потрібно це все. Так, і давайте тут. Так, ну тут можна. Так, нехай буде.
Let's go. Натискаємо. Так, ну тепер можна генерувати зображення. Тобто це Leonardo сервіс. Давайте згенеруємо. Наприклад, тут можна написати, що ми хочемо згенерувати. Ну, нехай буде кішка та собака, наприклад. Генеруємо. Натискаємо генерувати. Можна за запитом генерувати картинки. Тобто, дивіться, тут можна також обрати, скільки їх можна генерувати. Можна 4. Можна також, власне, який розмір ми хочемо генерувати. Ну, нехай за замовчуванням. Тобто режим генерації також у нас буде швидкий, тобто якість у нас та ультра, це у нас для преміум аккаунта. Ну, власне, у нас всі замовчування, всі можна параметри залишити за замовчуванням. Так, ага. Ну, нехай буде ось такий, бачите, кішка та собака. Ось згенерувалися наші картинки. Тепер ми можемо їх завантажити, там взагалі багато, ну, зробити з ними що завгодно, можна завантажити і подивитися, далі їх використовувати. Ось такі картинки можна генерувати. Тобто це у нас власне, за запитом генерували. Можна, наприклад, менше їх генерувати, можна більше. Ну тут, дивіться, якщо 2-3, то це преміум аккаунт, тобто треба 4 обирати, власне, для генерації. Так, ну давайте подивимося, власне, як розкрасити, розфарбувати. Так, ось у нас чорно-біла картинка. Давайте її передамо сюди ось наш DPI. Так, завантажимо сюди, Upload Image на робочому столі. Так, наша картинка. Відкриваємо. Так, і тепер можна згенерувати кольорове зображення. Так, ну ось кольорове зображення, ось у нас зображення чорно-біле. А тут буде кольорове. Ось таким чином, бачите, ось у нас попрацювали наші нейронні мережі. І ось таким чином можна подивитися, як все генерується. Так, ну, дякую всім за увагу.